У цьому відео ми дослідимо принцип збереження матерії та енергії та їх неймовірну роль в екосистемах. Уявіть, що ви чарівник, але замість того, щоб витягувати кроликів із капелюхів, ви можете лише перетворювати одну річ на іншу. Не можна щось створити з нічого або змусити щось зникнути безслідно. Це дуже схоже на принципи збереження матерії та енергії, які стверджують, що матерія та енергія не можуть бути створені чи знищені, а лише перетворені чи передані. Отже, як ця магія працює в екосистемі? Давайте подивимося на рослину, нашого зеленого чарівника. Фотосинтез перетворює такі речовини, як вуглекислий газ і вода, на глюкозу і кисень. Але це ще не все, він також перетворює сонячне світло та енергію в хімічну енергію, що зберігається в глюкозі. Тепер енергія не зупиняється на досягнутому, він тече через екосистему, подібно до гри в теги. Рослини, наші виробники, це перш за все. Вони вловлюють сонячне світло і перетворюють його в хімічну енергію. Потім з'являється тварина, травоїдна тварина, і з'їдає рослину, мітку, і енергія передається. Потім ця енергія переходить до м'ясоїдної або всеїдної тварини, яка їсть травоїдну тварину. Але пам'ятайте, що, як і в тегу, гра стає повільнішою, оскільки під час кожної передачі енергії частина енергії втрачається у вигляді тепла. Тому травоїдних зазвичай більше, ніж м'ясоїдних. З іншого боку, речовина циркулює в екосистемі. Виробники, як і рослини, забирають вуглекислий газ з повітря та поживні речовини з ґрунту. Тварини харчуються рослинами, отримуючи цю речовину для свого росту. Але що відбувається, коли організми гинуть? Ось тут і вступають розкладачі, команда природних очисників. Бактерії та гриби розщеплюють мертві тіла, виділяючи поживні речовини в ґрунт і вуглекислий газ у повітря. І ось цикл починається, як екологічна естафета. Але ось складна частина: потік енергії та кругообіг матерії не відбуваються по прямій лінії. Натомість це складна взаємопов'язана мережа, харчова мережа. Ця мережа показує різноманітні варіанти харчування організмів і те, як енергія та матерія рухаються екосистемою. Це допомагає нам передбачити, що може статися, якщо ми додамо або вилучимо вид. Подумайте про те, щоб витягнути вузол із заплутаного намиста, це вплив, який вимерлий вид може мати на харчову мережу, впливаючи на інші види, які покладалися на нього як їжу. Отже, ось і все, принципи збереження матерії та енергії, що керують припливами та відпливами життя в екосистемах. З кожним укусом фотосинтезу та роботою розкладача відбувається цикл матерії та потоки енергії, підтримуючи прекрасну складність життя на нашій планеті.